Готую вафельний торт з кукурудзяними паличками. Неймовірно смачний, зберігайте рецепт. Одна банка згущеного молока вареного, 50-70 грам масла кімнатної температури. Це все перемішуємо міксером до однорідної маси. Беремо одну пачку кукурудзяних паличок і добре перемішуємо з згущенкою, так, щоб кожна паличка була перемазана в нас. Ось так. Тоді беру два листи вафельних коржів і перемазую між собою. Ось так. І беру ще одних два листи і також перемащую між собою. Ось так, з'єднали. Тепер беру роз'ємне кільце, викладаю один перемазаний корж, з'єднаний між собою, і викладаю туди кукурудзяні палички. І дуже добре їх втолочую. І наверх викладаю другий перемазаний корж. Ось так. І запихаю в холодильник на декілька годин, щоб воно все застило. Залишки вафельних коржів, переминаю їх в крихту. Ось так. Витягую наш торт з холодильника, знімаю роз'ємне кільце. Ось така красота в нас вийшла і смакота. Обмакую торт по кругу в вафельній крихті і смачного вам!